Доброго ранку, діти! Я Мудре Совенятко, і сьогодні розповім вам про цікаві речі. А тепер я пропоную вам поїхати в подорож на чарівному автобусі. Першою нашою зупинкою буде заповідник Острів Хортиця. Що таке заповідник? Заповідник – це територія або акваторія, на якій зберігається в природному стані весь її природний комплекс. До природного комплексу належать тварини, рослини, земля і таке інше. Заповідники знаходяться під охороною і вони охороняються на державному рівні. Хортиця – заповідник, святилище і місце сили. Тутешні кургани – ровесники єгипетських пірамід, а Запорозька Січ – символ козацької вольниці. Хортиця – місце унікальне, овіяне легендами, міфами і переказами різних епох. Тут піднімаються на земну поверхню граніти, вік яких перевищує 2,5 мільярда років. Саме тут знаходяться кургани, ровесники єгипетських пірамід і стародавні храми, кромлехи. Це місце сили, куди тисячі людей приходять підзарядитися життєвою енергією, а Запорозька Січ – символ епохи козацької вольниці, військової доблесті і самобутності українського народу. На території Хортиці, за словами співробітників Національного заповідника, унікальний біокомплекс, на якому зосереджені практично всі види ландшафтів півдня України, мальовничі скелі берегової лінії, мішані та соснові ліси, поля, луки, степи, озера, плавні. Кожен тут знайде куточок природи на свій смак. На острові більше тисячі видів рослин, 104 з них ендеміки, які зустрічаються лише на цій території.
Навесні галявини та виярки Хортиці покривають первоцвіти і занесена в Червону книгу України сон-трава. Влітку вітер колише сивий ковил. Тут можна зустріти унікальні висячі болота, болотні рослини, що ростуть прямо на скелястих схилах, трохи північніше балки Черняхівка, і заблукати в непрохідних плавневих лісах південної частини острова. У центральній частині Хортиці на території, заснованого всередині минулого століття дендропарку, можна побачити кримські рослини, завезені з Нікітського ботанічного саду, насолодитися чистим повітрям у Ялівцевому гаю і прогулятися алеєю закоханих серед заростей спіреї. На території, що включає в себе весь острів Хортиця, острови Дубовий, Середній, Три Стовпи, Два Стоги, Байди, Роздьобин, на прилеглій до них берегової лінії шириною 50 метрів від берега, а також на всій території урочища Вирва діють наступні правила. На всій території заповідника, крім турпляжу, заборонено розведення багать, навіть у мангалі, і будь-яке користування відкритим вогнем. Заборонено будь-яке лісокористування, заготівля дров, вирубка дерев, збір сухих гілок, у тому числі упалих. Для розведення багаття на турпляжі необхідно приносити свої дрова. Забруднення території заповідника неприпустимо. Сміття, що залишилось після відпочинку, ви можете викинути в будь-який сміттєвий контейнер. Вигул домашніх тварин, у тому числі на повідку, забороняється на території острова Хортиця. Вирушаючи на Хортицю, залишайте своїх домашніх улюбленців вдома. Для встановлення наметів і організації наметових таборів на Хортиці виділено спеціальне місце – турпляж. На решті території встановлення наметів забороняється. По всій лінії острова Хортиця та в його внутрішніх акваторіях заборонено рибальство будь-якими способами лову, а також знаходження на Хортиці зі знаряддями лову. Не допускається збір рослин, насіння, саджанців, грибів і інших природних матеріалів на всій території заповідника. Суворо забороняється підходити до Хортиці і до прилеглих островів на будь-яких видах плавзасобів ближче 50 метрів від берега, причалювати до берега, а також запливати на територію заповідних плавневих озер.
На Хортиці рух автотранспорту дозволено тільки по асфальтованих дорогах, з'їзд з основних доріг і паркування поза паркувальними зонами заборонені. Полювання на території заповідника веде до кримінальної відповідальності. Перебування із знаряддями полювання, а також з мисливськими видами собак прирівнюється до полювання. Куріння стає причиною дуже великої кількості пожеж на Хортиці, навіть у холодну пору року. Будь ласка, утримайте батьків від куріння на заповідній землі Хортиці. Суворо забороняється прив'язувати на гілки дерев стрічки та інші сторонні предмети, в тому числі на території святилищ. Другою нашою зупинкою буде Запорізький дитячий ботанічний сад. Що таке ботанічний сад? Ботанічний сад – це територія, на якій досліджують, демонструють колекції живих рослин з різних частей світу та різних кліматичних зон, які не ростуть в самій країні. Запорізький міський дитячий ботанічний сад – це фантастичний парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва, який завжди приносить екскурсантам незабутні враження і приємний відпочинок. Ботанічний сад було засновано в 1958 році, а на сьогоднішній день він входить до складу Природно-заповідного фонду України. Школярів ботанічний сад приваблює можливістю відвідувати різні екологічні гуртки. Оранжереї ботанічного саду в будь-який час року заворожують гостей неймовірною красою екзотичних рослин. Це зимовий сад, кактусарій, лимонарій та інші. Діти, в яку подорож ми з вами вирушили? Якою була наша перша зупинка? А якою друга? Що вам сподобалось? А що вам найбільше всього запам'яталось? Діти, ви великі молодці. Але, на жаль, мені вже час прощатись. Тому до наступних зустрічей. Бувайте!